Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Легенди Психології. Сьогодні поговоримо з вами про невроз досягнень і е, спирання на свій власний ресурс. Ви знаєте, як людина, яка зростала в родині, де моя одна з найближчих мені родичок, вона страждала на невроз досягнень, і вона ніколи не була задоволеною тим, що, чого вона досягала. А якщо брати те, з чого вона починала, і те, чого вона досягла, то це була реальна така астрономічна прірва. Тобто досягла вона реально дуже багатьох речей. В неї були причини, щоб страждати на цей невроз, вона не була в цьому винною, в неї було жахливе дитинство. І своєю наполегливою працею, своїм розумом, своєю такою гнучкістю вона заробила собі і певний статус, і певний статок, виходячи з нічого. Приїхавши навчатися до технікуму села з однією там котомкою якоюсь, з одним кошиком із салом, умовно кажучи. Тобто вона була не просто з бідної родини, вона була з родини, де не було нічого після Другої світової війни. Так ось, все своє дитинство я чула, що ми всі не такі, ну, тобто її родичі, ми всі не такі, хата в неї не така, чоловік в неї, хоча він був нормальний, вірний, все не такий, і, і, і навіть сама вона також не така, як треба. <laughs> Ось. В неї було багато гарних якостей, але оця якість якась, оця її риса постійного такого невдоволення всім навкруги, все, що підпадало в ореол її життя, а тобто, а це і родичі не такі були, і там друзі не такі були, так? Воно, чесно кажучи, дуже і дуже якось напружувало людей навкруги. І що я помічала, що вона навіть заздрила часто людям, у яких не було таких гарних, наприклад, родин, як була у неї, тому що в неї реально була непогана родина. І е, не було таких статків, і дома були набагато більш такі скромні, але вона знаходила якісь приводи для того, щоб їм позаздрити, тому що для неї трава за чужим забором <laughs> завжди була більш зелена. Ось, ну, в цій людини було багато гарних інших якостей, не тільки оцей невроз <laughs> невдоволення, тому, мабуть, і родина була в неї все ж таки непогана, і посада, і повага, але Але оця якість, вона реально дратувала, і в якийсь момент просто <laughs> вся родина від неї порозбігалася. Ось, тому що з такою людиною реально спілкуватися дуже і дуже важко. Натомість я бачила колись одну пані, молоду, вона жила в тому, що ми називаємо малосімейна квартира, в дуже, не, скажімо так, небагатому районі. Ось, але я бачила, як вона, в неї було таке, знаєте, земне життя, і від неї йшло відчуття, що вона реально щаслива людина. І коли я придивилася до неї ближче, я зрозуміла, що людина, от те, що має, от те маленьке, що вона має, вона його дуже цінує, і вона спирається на те невелике, що вона має, як на величезний ресурс. Тобто для неї от її ця маленька коморочка, її ця маленька квартирочка, її здоров'я, її непогана зовнішність, її там якась помадка і, і там якась сумочка були величезними ресурсами. І реально вона ніколи не виглядала бідною якоюсь, або в прямому, або в переносному значенні цього слова. Вона завжди виглядала, знаєте, як людина земна, ділова, нормальна, в принципі, щаслива, і у якої все до діла. Все до діла, все до справи, і все в неї, в принципі, йде вгору, тому що вона використовує, використовує те, те маленьке, що вона має, як значний для неї ресурс. І ще пам'ятаю, в мене була одна сусідка, яка приїхала в однокімнатну квартиру після того, як вона розмінялася зі своїми родичами. Розміняла квартиру батьків і приїхала з, ну, району Дніпра, який вважався таким суперкласним, таким, ну, не то щоб суперелітним, але, в принципі, таким заможнім більше, я би сказала. Переїхала до більш такого простого робочого району. Ось, і її це просто дратувало. Тобто вона замість того, щоб знаходити в цьому районі, який також зелений, також, в принципі, там багато цікавих було локацій, замість того, щоб там щось знайти красиве, цікаве, а там було що знайти, там було де погуляти, там бульвар був красивий, і площа, і лісочок, <laughs> і там подвір'я шкіл було дуже таке зелене, красиве. Ну, тобто, <laughs> там багато чого можна було знайти. Замість цього вона постійно, цілими днями казала, як вона сумує за тим районом, як її все тут дратує, і так далі, і так далі. І справа в тому, що вона нічого не робила для того, щоб повернутися, ну, назад у свій район, з якого вона приїхала. Вона просто дратувалася сама і дратувала всіх оточуючих. А, і сусіди з нею не дуже хотіли спілкуватися. Тому е, мені здається, що люди з неврозом, е, таких, знаєте, досягнень, якими вони ніколи не можуть бути задоволені, це, ну, реально дуже нещасливі люди. Це люди, які не бачать свого реального ресурсу і не цінують те, що мають. Ось. І одна з найкращих рис, які я бачу для людей, які можуть зростати, досягають своєї мети і можуть насолоджуватися плодами своєї праці, це сам, це саме ті люди, які в усьому позитивному в своєму житті бачать величезний ресурс і величезне підґрунтя для своїх наступних кроків.